Гороскоп на 29 березня. Водолій. Завтра ваш творчий потенціал та інтуїція будуть на піку. Це чудовий день для самовираження, нестандартних рішень і несподіваних ідей. Можливо, ви отримаєте пропозицію, яка спочатку здасться ризикованою, але варто її розглянути. В особистому житті з'явиться шанс зміцнити відносини або зробити перший крок назустріч новим почуттям. Риби. День сприятливий для душевного відпочинку та самопізнання. Вам важливо дослухатися до своїх потреб і не перевантажувати себе зайвими обов'язками. Якщо відчуєте втому, знайдіть час для релаксу. У відносинах варто бути терплячими, не поспішайте з висновками, партнер може потребувати вашої підтримки. Овни. Завтра ваша енергія буде на максимумі, і це чудовий день для активних дій. Нові ідеї та проєкти принесуть хороші результати, якщо не будете відволікатися на дрібниці. В особистому житті можливі яскраві емоції, можливо, хтось зробить вам приємний сюрприз або доля зведе вас із цікавою людиною. Тельці. Завтра важливо зберігати внутрішній спокій та не поспішати з рішеннями. Дайте собі час, щоб розібратися в ситуації. Можливі несподівані фінансові надходження або цікаві пропозиції. Відносини з близькими будуть гармонійними, якщо ви проявите більше уваги та турботи. Близнюки. Ваша комунікабельність завтра відкриє перед вами нові можливості. Це гарний день для спілкування, знайомств та переговорів. Можливо, ви почуєте інформацію, яка допоможе вам у важливій справі. В особистому житті варто більше говорити про свої почуття, щирість зробить відносини міцнішими. Рак. Вам потрібно трохи сповільнити темп і приділити увагу собі. Завтра гарний день для внутрішнього аналізу, планування майбутнього і відпочинку. У стосунках важливо не приховувати своїх справжніх емоцій, відверта розмова допоможе уникнути напруги та непорозумінь. Лев. Завтра ви будете у центрі уваги, ваша харизма та впевненість притягуватимуть людей. Це чудовий день для презентацій, публічних виступів або важливих переговорів. У відносинах можливий новий виток, чи то пристрасна зустріч, чи то приємний подарунок від партнера. Діва. День сприятливий для наведення порядку, як у справах, так і в думках. Вам важливо розставити пріоритети та не брати на себе зайвого. В особистому житті можливі несподівані моменти, які змінять ваш погляд на ситуацію. Будьте відкритими до нового та довіряйте своїй інтуїції. Терези. Ваш настрій завтра буде легким та натхненним. День сприятливий для спілкування, культурних заходів та романтичних зустрічей. У роботі варто звернути увагу на деталі, вони можуть відіграти важливу роль. У стосунках головне – баланс, не забувайте слухати партнера.
Скорпіон. Інтуїція завтра буде вашим головним союзником. Ви можете отримати цікаві новини або відчути, що щось змінюється. Довіряйте своїм відчуттям і не бійтеся ризикувати в розумних межах. В особистому житті можливі несподівані зустрічі або повернення старих почуттів. Стрілець. Завтра ви відчуєте бажання вирушити на пошуки нових вражень. Це чудовий день для подорожей, зустрічей та експериментів. У роботі можливі приємні новини або вдалі переговори. В особистому житті варто довіряти своєму серцю, воно знає, куди вас вести. Козоріг. Ваше терпіння та наполегливість завтра дадуть свої плоди. День сприятливий для вирішення важливих питань та довгострокового планування. У стосунках головне – не тримати емоції в собі, адже відверта розмова допоможе уникнути напружених моментів. Можливі приємні сюрпризи від близьких. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.